Всім привіт! Декілька днів протестував цю маленьку станцію Anker 521. Що можу сказати? Я задоволений нею. Задоволений, можу сміло рекомендувати. В першу чергу я її брав для котла. Для котла і для зарядки різноманітних гаджетів швидкою зарядкою, щоб це завжди було під рукою. Плюс додатково ліхтарик, ну це вже зручність. І компактність. Вона така, як мені сказали знайомі, няшний вигляд має. Симпатична, компактна, не важка, легенька. Ну, тобто класне враження після неї, приємне, дорога, ну, виглядає класно, збірка добротна. Що на рахунок котла? Я підключив котел, і ось кусочок відео я на рахунок самої підключки котла зараз ставлю після цих слів. Ви зможете переконатися, що котел працює.
Всім привіт! Підключив котел до Anker 521. І що у нас відображається, спочатку покажу на екранчику. На екранчику в нас пише споживання 70 Вт. Перед тим було, він же десь 5 хвилин працює котел. Перед тим було 80, 84, тобто цифри відносно скакають. Навіть коли йде запал, там більше 87 я щось не бачив. Так, часу залишилось 2,6 години, тобто 2,7 писало, 2,6, тобто як на таку манюню часу достатньо. Як я підключив? В 220 каучукову вилочку, кабель до котла. Тут я підключив з іншого боку штепсельне гніздо. В штепсельне гніздо запхав вилочку від котла, перед тим відключивши від стабілізатора. Так, котел у мене старенький, Viessmann Vitopen 100, старенький, працює, тиск є, запал йде, батареї теплі, воду включав, вода тепла, ну, стекла, плюс знов пішов запал, ось знов йде запал, і знов йде тепла вода. В ванні, напевно, включає дружина воду, йде тепла вода і гріється. Ну, по суті, я задоволений, поки що я ще вручну засічу час, скільки по факту хватить хоча б на годину роботи котла, і потім ці відсотки і все це озвучу в загальному відео. Поки що на цьому все.
Так, що на рахунок котла? Тобто ви побачили відео, що як я підключив котел до цієї зарядної станції. Що на рахунок часу роботи? Максимально, що я з неї вижав, це 2,5 години роботи, плюс залишалося ще 17% заряду. Тобто і це ще було достатньо, щоб там підзарядити свої телефони. Я, в принципі, на більший час і не очікував. Тобто 2,5 години це є ок, мені здається. Так, далі. Далі я пробував підключати телевізор.
Телевізор підключив, проблем з тим взагалі не було. Так само здивувало споживання, ну, в принципі, 75-86 Вт писав Anker, що споживає телевізор. Ну, тут, в принципі, залежало, напевно, від діагоналі, від розширення екрану, взагалі від технології самого телевізора. Там старіші будуть більше споживати, новіші, відповідно, менше. Ось так. Тобто 55-ка в середньому можете орієнтуватися, споживає десь 80 Вт. Цієї станції, по суті, буде замало. Ну, тут телевізор працює так само, як, по суті, як котел. Це воно рівнозначні цифри. В котлі так само 75-86, ну, по суті, так само, 73-86 споживання котла. По суті, цифри одинакові. Так, що на рахунок підключення швидкої зарядки. Тестував я Poco X4 GT, підключав я його рідний блочок, швидка зарядка 67 Вт спрацьовувала, тобто, відповідно, заряджалося воно без проблем. Так само я тестував до iPhone через Type-C. Так само швидка зарядка, ну, 20 Вт, там максимально, наскільки я розумію, iPhone більше не заряджається. Все, в принципі, працювало. Так, мені ще в коментарях підказали одну штуку. Там в комплекті йде оригінальна зарядка. І ось ця штука. Я спочатку не зрозумів, що це є, ну, автоприкурювач та й все, не звернув уваги. Це досить, досить класна штука, це є зарядка від прикурювача в автомобілі. Тобто ви їдете десь дорогу, ззаду собі підключили її в станцію, опа, і в прикурювач. Вона заряджає, як мені підказали, 65 Вт, тобто так само, як рідна зарядка. Як рідна зарядка без додаткової, бо тут, якщо ще підключити через Type-C додатково, то відповідно все максимально, що я витягував, це 113 Вт мені відображало споживання. Але більш детально по споживанню, це я в попередньому відео розказав, як воно заряджає. Перші рази мені чомусь ще така штука була, він не заряджався повністю до 100%. Можливо, тобто треба було просто його довше лишити, бо вже останні рази я просто його залишив на там буквально на декілька годин і пішов по справах, і повернувся, і писало 100%. Але на екранчику вже не відображалось ні те, що порт Type-C активний, взагалі, тобто вже воно зарядило і повністю відключило всі зовнішні зарядки. А перед тим я так засікав час максимально, ну, щоб орієнтуватися, типу, от такому стрес-тесті, як він заряджається і коли вже та сотня буде відсотків. Але так і, по суті, воно якось дуже довго до тої сотні заряджає. Тобто 99 і потім після 99 ще може хвилин, напевно, 20, напевно, може і 30 заряджати. Ну, можливо, це перші рази так, акумулятор ще налаштовується, не знаю.
Побачимо. Та й по суті усе. Максимальне споживання його 200 Вт. Тут, по суті, багато що до нього не підключиш. Для моїх потреб, щоб декілька годин був котел, було в хаті тепло і тепла вода, він справляється. Можливо, теоретично, якщо подумати, якщо на довший час, періоди часу не буде світла, його замало. Так, можливо, замало. Можливо, треба такий же ж, але в два рази потужніший. Ну, будемо бачити, це все з часом. Поки що я задоволений, мені його більш ніж достатньо, а далі будемо бачити. Якщо ще маєте якісь запитання, побажання, <laughs> що з ним ще можна зробити, пишіть, буду радий відповісти і попробувати. А, і ще мене, до речі, згадав, просили підключити під час зарядки в Type-C, в Type-C підключити ну, там, ноутбук чи телефон, бо писали в відгуках на Амазоні, що він буде. Тобто ви заряджаєте рідною зарядкою і сюди підключили телефон для зарядки чи ноутбук, він тоді буде сприймати, що ви сюди підключили як ще одну зарядку і буде з акумулятора цього ноутбука чи телефону брати заряд. Ну, я, в принципі, дійдуть руки, я ще протестую, або в коментарі відпишу, не знаю, відео загально, ну, додатково знімати про це, я думаю, що немає потреби. Ну, але є такий нюанс, не знаю, правда це чи неправда. Та й, по суті, все. Висновок. Котел працює, чиста синусоїда, відповідно, є. Ще мене питалися знайомі, чи мотор, чи насос котла працює, типу, без якихось сторонніх звуків, бо вони там брали китайські простіші аналоги з AliExpress, і там котел видавав якісь там такі насос звуки незвичні. Ні, все працювало окей. А, єдиний ще нюанс. Теж стикався з такою ситуацією, що людям критично, щоб він працював тихо, бо, наскільки я знаю, там блюеті вони під час заряду, ну, відповідно, там зарядка ще швидше, там 200 Вт, наскільки я знаю, зарядка. Він дуже гуде, бо вентилятори його охолоджують. Під час безперебійної роботи котла, от я його підключив на ці 2,5 години, періодично, там раз в декілька хвилин, вже після 1,5 години роботи котла від цієї станції, вентилятори включаються на 5-7 секунд. Я, до речі, відео записав цього звуку. Я так само після цих слів відео вставлю, і можете переконатися, що, ну, для кого це гучно, не гучно, не знаю. Кому може, ну, ця інформація пригодиться. Та й на цьому все. Всім гарного вечора, до нових зустрічей і до побачення.